Від ранку сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Ворог цілить із безпілотників та гатить з артилерії. Вихідними Нікопольщину атакували понад тридцять разів. Поранена жінка. Нікопольців попереджають про чергову небезпеку. Окупанти почали скидати з дронів протипіхотні міни «Лепесток» прямо на дороги загального користування. Як захиститися? Вкотре без води водоканал Марганця шістнадцятого грудня припинив подачу питної через відсутність світла. А у Томаківській та Мирівській громадах на відновлення водопостачання чекають вже понад три місяці. п'ятнадцять тисяч населення питну носять із пунктів видачі та користуються привізною. Чи є шляхи до вирішення проблеми? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Ворог цілить із безпілотників та гатить з артилерії. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Водночас цієї ночі окупанти вкотре обстріляли прибережні території. Дроном «Камікадзе» поцілили по Мирівській громаді, а з важкої артилерії вдарили по Нікополю та Покровській. Минулося без жертв та руйнувань. Десяток атак протягом дня. п'ятнадцятого грудня окупанти цілили по Нікопольщині дронами «Камікадзе». Декілька разів відкривали вогонь із важкої артилерії. Під ударом були райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Людей не зачепило. Поранена п'ятдесятичотирирічна жінка, її ушпиталили у важкому стані. У суботу, чотирнадцятого грудня, окупанти гатили по Нікопольщині двадцять п'ять разів. З артилерії та безпілотниками цілили по райцентру, Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені сім багатоквартирних та вісім приватних будинків. Понівечені інфраструктура, транспортне підприємство, ліцей, соціальний та позашкільний навчальний заклади та навіть дитсадок. Обережно міни. Нікопольців попереджають про чергову небезпеку. Окупанти почали скидати з дронів протипіхотні міни «Лепесток» просто на дороги загального користування. Місцевих просять бути обережними, не чіпати небезпечні предмети та повідомляти про них рятувальникам.
Вот смотрите.
Ось дивіться, на відстані кількох сантиметрів лежать собі і чекають. Якщо побачите, ще раз повторюю, не чіпайте, не наступайте на них, не перевіряйте на міцність. Просто повідомте екстрені служби та дотримуйтесь їхніх інструкцій.
Нікопольців закликають не чіпати і інші вибухонебезпечні предмети. У міській раді зазначають, їх на території міста може знаходитися чимало. Нагадують, якщо виявили небезпечний предмет, повідомте про знахідку рятувальників та поліцію. Не розбирайте і не піднімайте знайдені підозрілі предмети. За можливості огородіть місце знахідки та не підпускайте до нього людей до приїзду фахівців. Дотримання цих правил може врятувати вам життя.
Вкотре без води. Водоканал Марганця шістнадцятого грудня через відсутність світла припинив подачу питної. Перебої з електропостачанням виникли на насосних станціях регіонального офісу водних ресурсів. Через це тимчасово зупинився магістральний водогін. Спеціалісти вже працюють над усуненням проблеми, але терміни подачі води поки не повідомляють. А у Томаківській та Мирівській громадах на відновлення водопостачання чекають вже понад три місяці. Там п'ятнадцять тисяч людей носять питну із пунктів видачі та користуються привозною. Утім, із настанням холодів ситуація стає більш критичною. Місцева влада готова навіть ввести режим надзвичайного стану. Хто винен у тривалому зневодненні та чи є шляхи до вирішення проблеми – наш репортаж.
Зараз ось похолодає, що ми, що ми будемо робити?
Должні були давати технічну воду в этому, о, по крані, но її до сих пор немає.
Більш як п'ятнадцять тисяч населення Томаківської та Мирівської громад без води. Біля пункту видачі у Томаківці чимала черга. Люди вишукуються за водою щоденно вже протягом трьох місяців. Саме стільки живуть без централізованого водопостачання.
Це є спасибо, то, що нашому голові, що він зробив по, по всій Томаківці скважини. От, і люди користуються, всі, вся Томаківка користується цією артезіанською водою.
Утім, із настанням холодів, жаліються місцеві, можуть позбавитися і цієї альтернативи, бо під час морозу вода у системі просто замерзне.
Дуже втомилися і дуже хочемо воду. Зараз ось похолодає, що ми, що ми будемо робити? Отключуть оті краніки, тільки буде осмос. Зараз же ж, як похолодає, воно там перемерзає.
Звісно, важко, да, хотелось бы трошки больше цивилизации, как говорится, с водой именно. Потому что в наше время это очень тяжело, как бы, за что, что воду так вот все люди носим.
Без водопостачання вся громада, так само відрами та баклажками питну носять і до місцевого навчального закладу. У ліцеї офлайн навчаються близько чотирьох сотень учнів. Тож для гігієнічних потреб щодня тут витрачають зо п'ять кубів води.
Але ж цей процес під загрозою зриву. Чому? Тому що ніяка каналізація не може витримати того навантаження, яке вона витримує. Тільки завдяки зусиллям цих мужніх технічних працівників, які підносять воду з першого поверху на третій, бо в закладі навчається два ліцеї. Третій поверх – це перший ліцей і другий ліцей. Вода підноситься, але це не забезпечує всіх потреб. Порушені всі санітарно-гігієнічні норми, тому що діти не можуть помити нормально руки, і це все лягає на плечі вчителів.
У кожному класі розмістили ємності із питною, утім бідкаються, аби навчальний процес проходив повноцінно, необхідне безперервне водопостачання. Сподівань на його відновлення, зізнається директорка ліцею, майже не лишилося. Тож у дворі закладу самотужки пробурили свердловину завглибшки вісімдесят метрів. Перевірили, вода є, лишилося тільки під'єднати очисну систему.
Буде вода постачатися спочатку у приміщення нашого в ліцеї Сховище, одна кімната спеціально для цього виділена, там будуть стояти накопичувальні пристрої, які будуть забезпечувати генерацію електроенергії, і там ємкості з водою, яка буде осмосом очищатися і подаватися на ту точку, яка буде виведена за межі подвір'я нашого ліцею, тому що неможливо це виконувати на території навчального закладу. І будуть громадяни нашої громади брати звідти воду.
Свердловини і підвізна технічна вода – поки що єдиний спосіб забезпечити нею Томаківську громаду, говорить селищний голова. Компромісу із компанією-постачальником «Марганець-водоканал», зізнається, досягти не вдається.
вісім і два мільйона гривень безповоротної фінансової підтримки ми надали Марганецькій територіальній громаді для водоканалу, який забезпечує наших абонентів водою. А ще вони в зверненні просять сім з половиною мільйонів гривень для того, щоб для того, щоб працювала система водозабезпечення.
В один голос про це говорять і місцеві. Кажуть, неодноразово намагалися побудувати діалог із представниками водоканалу, утім розмови не виходило.
Коли ми присутствували на одному зібранні, був представник водоканалу Марганецького, ми йому задавали багато питань, але він все время вони здвигали плечима і вони говорили, що скаже Боровик.
Тож поки громаді допомагають і благодійники.
Ми фокусуємося на скважини, щоб зробити більше скважин в громаді. Це повинно бути в кожному селі. Тобто це, це, це багато.
Тим часом профільні структури обговорюють подальші дії. Одним із варіантів повернення води до громади називають під'єднання її мереж до магістрального водогону.
Якщо у нас буде в Томаківській громаді побудована сучасна насосна станція, то вона дозволить знизити вартість, собівартість води постачання до кожного абонента Томаківської і Мирівської громади. Ну, тобто проєктом ми передбачили це і цілком це можливо реалізувати навіть в короткий термін.
Утім, поки ж не мають ані кошторису проєкту, ані джерел для його фінансування. Відтак почати реалізацію амбітних планів, зізнаються, зможуть не раніше, як за півроку. Якщо ж насосну станцію таки побудують, Томаківська та Мирівська громади отримають так звану водну автономію. Місцеві ж сподіваються, рішення ухвалять якнайшвидше, бо вже стомилися від тривалого зневоднення.
Коли почали вони давати воду, перший раз, як нам, нам дали у липні воду, о, вода була з перебоями. Вода постій, на постійній основі не була. Там два-три дні і води не бачили ми неділю, дві неділі, два тижні, три тижні. Туди доверху взагалі вода не качалася, там води зовсім не було.
Поки ж жителі обох громад лишаються заручниками водопостачання. Людям вже уривається терпець. Кажуть, готові скаржитися навіть президенту і вже записалися на зустріч у січні. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь.
А для жителів селища Кам'янське, що у Червоногригорівській громаді, виконком затвердив новий тариф на воду. Від першого січня місцеві жителі платитимуть за послугу менше. Вартість для населення та бюджетних установ становитиме двадцять п'ять гривень за куб. Діти і дорослі Червоногригорівської громади долучилися до благодійної акції. Підготували торбинки для поранених захисників. Освітяни, учні та їхні батьки підготували для військових сто сорок торбинок та передали їх у стабілізаційні пункти. Також передали гуманітарку для евакопоїзду, теплі речі, смаколики, засоби гігієни та листи підтримки, щоб підняти бойовий дух наших воїнів. У Червоногригорівській громаді кажуть, акція діє постійно, а долучитися до неї можуть всі охочі. Речі збирають у місцевих освітніх закладах. А жителі сіл Придніпровське, Мусіївка та селища Кам'янське сімнадцятого грудня можуть отримати гуманітарну допомогу. Вона для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Отримати гуманітарку можна у Придніпровському будинку культури з тринадцятої до чотирнадцятої години. Із собою слід мати оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код та документ, що посвідчує відповідну категорію. Також у селище Кам'янське сімнадцятого грудня працюватимуть благодійники. Вони видаватимуть гігієнічні набори родинам із дітьми до сімнадцяти років. Отримати їх можна у ліцеї з одинадцятої до тринадцятої години. Із собою необхідні оригінали документів, паспорта та І Н Н одного із батьків, довідки про реєстрацію В П О та свідоцтво про народження або ай ді-картки дитини. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.